Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна і казкова, як мама на долоні, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Рій "Патріот". Ройова Ситнік Софія.
Заступниця Роєвої Лимар Лада.
Берегиня Сафюк Дар'я. Гунший Уманов В'ячеслав.
Джура Георгій.
Берегиня Опрішко Альона.
Наш девіз.
Мій патріот, мій українець.
Незламний наш дух поборють все.
Наше гасло.
Хто ми? Ми патріоти.
Які ми? Ми незламні.
Клич гри.
Душу Богові, життя в Україні.
Честь собі.
Гасло гри.
В єдності сила.
В силі перемога.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Струмок серед гаю, як стрічечка на квітці, метелик, мов свічечка, хвилюють, мають, квітуть поля. Добрий день тобі, Україна моя.